Вітаємо у клубі 700. за 18 місяців. Хейлі схудла на 40 кілограмів. Але цього здавалося мало. Скільки б не показували ваги, Хейлі хотіла худнути ще та незабаром вона відчула жахливу тяжкість своїх бажань. Я була одержима ідеєю стати ще худішою. Мене звуть Хейлі Ейблі. Зараз я живу у північній Кароліні, але родом із б'ю. Відомий факт, що на півночі люблять добре поїсти. у нас дома завжди була газована вода. Ми не пили просту воду. А якщо овочі, то консервовані. нас не вчили правильно харчуватися. Я часто шукала розради у їжі, і тому мала зайву вагу і думала, що буду такою усе своє життя. Я приходила на уроки, розуміла, що в мене задишка. Я соромилася свого вигляду і тому не ходила у зал. Мені більше підходив біг. Це могла бути довга пробіжка. Я бігала, поки не починала відчувати себе худою. я почала записувати усе, що я їла. Усі свої калорії. Я стала одержима цим. Я постійно їла те, що продавалося під виглядом здорової їжі. це були напівфабрикати, батончики з протеїном тощо. Я помилково вважала, що це здорова їжа. Я скинула. 40 кілограмів за півтора року. І вийшла на вагу 60. але щойно я досягла цієї мети. Мені стало замало. Я не думала про своє здоров'я, а тільки як стати ще худішою. Щоразу, коли я ставала на ваги, то думала, ти можеш скинути ще стільки ж навіть якщо я скидала два з половиною кілограма, мені завжди було мало. тоді було нелегко. для мене була важлива тільки цифра на вагах. Я не помічала, ким я стала. Не бачила дівчину, яка схудла на 40 кілограмів коли я дивилася на себе у дзеркало, то бачила себе такою ж, як я починала. я жила у брехні. Ти страшна, товста, огидна. Тебе ніхто не любить, і ти не вийдеш заміж. Ти ніколи не станеш хорошою. Мені здавалося, що я досягну якоїсь точки і все зможу зупинитися. однак, як я вже казала, це був цикл. Я дійшла до 55 кілограмів. я знала, що Бог існував, але не зверталася до нього. Ця одержимість була для мене як ланцюги. Я знала, що він реальний і що він любить мене. Але тоді я не знала якою він бачить мене. Мені було важливо лише те, якою мене бачить суспільство. пам'ятаю, на якому святі я відкусила шматочок торта, пожувала його і виплюнула. Бо не хотіла зайвих калорій, Я стояла біля урни і раптом зрозуміла, що так не можна. і мені потрібна допомога незабаром я познайомилася зі своїм чоловіком Беном. Ми зайшли у церкву, яка нам сподобалася. церкву святого Марка у Берлінгтоні Там я почала вчитися читати Біблію і щодня проводити час з Богом. І я почала розуміти, що Бог говорить про мене і ким він мене називає. Це змінило моє мислення. Тепер питання було не у тому, ким я вважала себе, а у тому, якою мене створив і бачив Бог. Бен допоміг мені зрозуміти базові принципи правильного харчування. Не дивитися на їжу як на ворога. Їжа корисна для тіла. Не уся їжа погана. вона покликана давати нам сили, витримку і фокус, щоб жити. кілька років тому я почала свій блог. Наша збалансована порція. Я хотіла ділитися своєю історією та рецептами страв, які регулярно готую. Я знаю, що є багато молодих дівчат, які відчувають те саме, що і я. Я дуже вдячна, що цей шлях допоміг мені назавжди змінити мій фізичний і духовний стан. Тепер вони навіки пов'язані. Ісус був завжди головним героєм. Він прийшов, щоб врятувати мене. Він... оновив усе у моєму житті. Коли я дивлюся зараз у дзеркало, то бачу себе, людину, яка повністю вільна від кайданів, пов'язаних з проблемами з травленням, з неправильним сприйняттям тіла. Я створена за образом Божим. Я прекрасна. Я повинна любити себе так, як мене любить Ісус. Якщо ви зможете подивитися на себе так, як на вас дивиться Бог, навіть у важкі часи ви зрозумієте, що ви прекрасне і вибране дитя Боже. Якщо у вас буде Ісус, у вас завжди буде той, на кого можна покластися. А чужа думка не важлива. Почуйте сьогодні цю істину? Ви улюблені Бога. У вас є той, хто любить вас так сильно, що віддав своє життя, щоб ви могли ходити на свободі. Багато людей йдуть по життю скуті певними речами. Можливо, ви все своє життя були християнином, завжди вірили в Ісуса, але якісь речі сковували вас. Може, це такі самі проблеми, як і у Хелі. Харчовий розлад, алкоголь алкогольна залежність, проблема з хтивістю, якою б не була проблема, знайте, друзі. Ви не одні. Ми усі недосконалі посудини. Бог це знає. він подумав про усе і послав свого сина на смерть, щоб ми могли жити у свободі. він знав, що сила гріха діє у нашій плоті саме тому Ісус Христос прийшов померти за нас. Він хотів, щоб ми перемогли залежність не своїми силами, а у силі та дусі Отця. коли я дивилася свідчення Хелі, то згадала вірш із Филип'ян, де сказано, той, хто розпочав у вас добру справу, буде завершувати її. Вірний той, хто обіцяв. Він вірний бог. Я вірю, що сьогодні він хоче звільнити вас. Можливо, ви багато років були у якихось кайданах і не знаєте, як знайти свободу. Я вірю, що сьогодні важдень день. він хоче звільнити вас. Ланцюги можуть бути зруйновані лише тоді, коли ви скажете, Боже, я не можу виправити це, я не можу зробити це своїми силами. І я волаю до тебе і запрошую тебе у цю сферу мого життя і серця, які я не віддала тобі у повноті. Помиліться зараз зі мною. І запросіть Бога у своє життя у нього є свобода для вас сьогодні. сьогодні ваш день. Це новий шлях. ви будете ходити у зціленні. У нього є зцілення для вас, друзі. У нього є звільнення для вас. Він помер на хресті, щоб ми отримали прощення за гріхи і стали повноцінними по цей бік небес тому помиліться зараз зі мною і запросіть Бога, щоб він зцілив і звільнив вас. Він не засуджує вас. Приходьте такими, які є. ваш небесний отець чекає на вас. Давайте помолимося, Отче Небесний. Я звертаюся зараз до тебе. в ім'я Ісуса. Я хочу, щоб ти прийшов і очистив мій дім, Ісусе, очисти моє серце. Ти бачиш цю проблемну сферу, я кладу її до твоїх ніг. Зціли мене, Боже, звільни мене від тягаря гріха, гріха, який зв'язував мене так довго. Вим'я Ісусе, звільни мене. Дух святий, прийди. Прийди зараз, освіти моє серце, мій розум, моє тіло, щоб ходити у свободі, щоб отримати більше одкровення про те, хто я в Христі, Ісусі і зараз в ім'я Ісуса. Ми руйнуємо усілякі задуми і твердині, які звеличуються вище імені Ісуса. Ми руйнуємо їх в ім'я Ісуса і складаємо їх біля підніжжя Христа. Дякую, Отче, за те, що ти робиш у моєму житті. Я віддаю усе тобі. я віддаю те, що не віддавала раніше. я складаю усе біля твоїх ніг. Нехай буде твоя воля. Я Прошу і молюся в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, Я підношу своїх братів і сестер, які щойно повторили цю молитву. Я прошу в ім'я Твого Святого Духа. Я вірю, що він рухається зараз. Продовжуй звільняти людей. Ісусе, Продовжуй звільняти їхні уми. Боже, дякую тобі за те, що ти робиш в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. У світі багато смутку, лише добра звістка може зігріти серця, повернути надію та змінити журбу на радість. Ми несемо звістку про Божу любов тим, хто її найбільше потребує. Долучайся до проповіді Євангелія, підтримай СІБІН. Еммануїл. дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 Офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Ім'я Жван Шенг означає народжений сильним. Ще коли хлопчик був у тробі. Його мама сказала, що він буде як Геркулес. Але незабаром після народження лікарі сказали, що він помре протягом доби. Місіс Єнг вірила, що її дитина буде сильною. Ще у житті він постійно штовхався. Я сказала чоловікові, він буде як Геркулес. Сімейство Єнг живе бідно і не могло дозволити собі пологи у лікарні, тому їхній син народився вдома. Батько дав йому ім'я жваншинг або народжений сильним. Проте незабаром малюк почав слабнути. Він не міг нормально засвоювати поживні речовини. за кілька тижнів його вага впала на 25%. він лежав у ліжечку і не рухався його обличчя стало дуже худим. Шкіра з рожевої перетворилася на жовту. одного разу батьки побачили кров у випорожненнях і зробили йому трав'яну настоянку. Я пішов у гори, щоб зібрати трави. Ми попросили наших мертвих предків благословити ці трави. Моя мати прив'язала її до живота жванг Шенга і сказала, що він виросте здоровим, але йому стало лише гірше. Він впав у кому його очі закрилися, обличчя стало фіолетовим, а губи посиніли. Дихання було слабким. я дуже злякалася. лікар сказав, що у жваншенга небезпечна бактеріальна інфекція та пошкоджена товста кишка. Без операції він може померти протягом доби. Я плакав і думав лише про те, як він посміхався мені, як він плескав і цілував мене. Я почав телефонувати родичам і друзям, щоб взяти гроші у борг, але ніхто не хотів давати. Я міг більше не побачити свого сина. Містер Єнг звернувся по допомогу у лікарні, і там йому дали контакти СІБІН. Коли ми дізналися про те, що Жван Шенг потребує екстреної операції, то одразу ж взялися за її організацію. він набрав майже п'ять фунтів. Він любить давати п'ять і голосно плескати. Він любить повзати по землі, кататися на коровах і пасти овець. Я жартома кажу, Жван Шенг, ти такий сильний, що тато ледь може втримати тебе. До того ж, люди з Сібієн розповіли нам про Ісуса і про те, що він є єдиним Богом, і тепер ми хочемо пізнавати цього Бога. Дякую партнерам Сібієн, які допомогли нашому синові. Ви зробили його справжнім Геркулесом. Я в захваті від цієї історії, тому що вона показує, що партнери CBN роблять у всьому світі. Як ви щойно побачили, ми організовуємо операції, а також допомагаємо сім'ям і дітям. і ця чудова сім'я змогла оплатити операцію завдяки щедрості партнерів CBN з усього світу. Ми несемо людям Євангеліє, розповідаємо про Ісуса і вони приймають його. Ось у чому суть CBN. Ми хочемо надавати реальну допомогу людям і прославляти ім'я Ісуса. Партнери CBN, спасибі вам за те, що ви робите в усьому світі. Якщо ви ще не з нами, то приєднатися дуже просто. Ви можете написати нам на сайті, адреса якого вказана на екрані. Ми всі дивимося на одній й ті ж зорі. Радіємо та кохаємо під одним і тим самим сонцем. Ми дихаємо одним повітрям, сміємося та плачемо про одне й теж. Є ще одна річ, яка потрібна кожному: це любов. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Через кілька днів після пологів Крістін довелося поглянути в очі смерті. у неї стався інсульт, і вона ледь могла рухатися. Лікарі не давали їй надію на одужання. Дні переростали в тижні, а місяці в роки. Весь цей час жінка покладалася на бога, який оновлював її сили. я можу померти, але не хочу цього. Минуло кілька днів після того, як через високий тиск 30-річній Крістін Кірні довелося робити кесарів ростин. Дівчинка, яку вона назвала хана, була здорова. а в Крістін стався інсульт. почалася кровотеча. Її відвезли в операційну вони везли мене, я запитувала «Я Помру. Єдина їхня відповідь була: ми постараємося запобігти цьому. І я відключилася. Лікарям вдалося зупинити кровотечу. але Вони не розуміли, чому у Крістін такий високий тиск. У неї діагностували предеклампсію хворобу, через яку тиск підвищується під час вагітності, але він у Крістін мав стабілізуватися після пологів. Вони Не стикалися з такою ситуацією, як у мене. Це було страшно. Я все ще могла померти. Мені сказали, що якщо я виживу, то зможу розраховувати лише на мінімальну активність. Крістін перевели в стаціонар і почали давати ліки, які практично не допомагали. Спортсменці та бодібілдору довелося зіткнутися з новою реальністю. Наслідки інсульту були серйозними, і лікар сказав, що вони можуть залишитися назавжди. Пам'ятаю, як я почувалася. Було. Жахливо, Я не могла ходити. Робила тільки базові речі. Найскладніше було психологічно. Я думала, невже так буде до кінця життя? Мені було важко прийняти це. Я гнівалася і дратувалася. Крістін було важко. і вона вирішила покластися на віру та молитву я знала, що багато хто молиться за мене. Я просила Бога дати мені сили і рішучості, щоб встати з ліжка. Я не хотіла приймати те, що мені говорили лікарі. Я молила Бога. Прошу, нехай тиск знизиться, хоча б трохи, щоб я могла вийти на вулицю. Цілий тиждень Крістін, її рідні, друзі та церква молилися. у результаті тиск опустився настільки, що її змогли виписати з лікарні. Я заплакала і сказала Богу, дякую. Після виписки тиску Крістін залишався високим. Вона швидко втомлювалася. У неї боліла голова і двоїлася в очах. У лікарів так само не було відповідей і впевненості, що вона одужає. Вони говорили, що я буду у такому стані усе життя, що мені постійно доведеться приймати ліки, щоб хоча б ходити. я лягла на підлогу і закричала на усе горло. Я була дуже засмучена. пам'ятаю, як глянула на себе у дзеркало і жахнулася від побаченого. Я не впізнавала себе. Це було нестерпно боляче. Крістін хотіла бути мамою, але на неї чекав непростий шлях. Проте вона знала, що з Божою силою зможе впоратися із цим. Я була безпорадна і налякана, але Черпала силу у Бозі. щодня відкривала Біблію і одразу приходив мир. Молитва була єдиними ліками. Це був час для розмови з Богом. Добре, Боже, ми впораємося з цим. Я зможу зробити це. Побачимо, чи вдасться мені просунутися трохи далі. Крістін взялася за роботу. Вона обрала комплексну дієту і знову почала тренуватися. Пам'ятаю, що мені було сумно від того, що я ледь могла зробити три повтори. Минали місяці і роки. Стан Крістін почав поліпшуватися. Вона перестала приймати ліки, і до неї повернулася рухливість. Але це було непросто. Молитва допомогла мені пройти через усе це. багато разів я готова була рвати волосся на голові. але я питала Бога, що мені робити? І він давав мені спокій серед бурі? Бог говорив мені, щоб я рухалася далі. Він давав мені мир і спокій. Крістін знадобилося чотири роки, щоб повністю відновитися. Зараз вона насолоджується материнством і знову бере участь у змаганнях з бодібілдингу. У ліках немає потреби. І тиск залишається в нормі. молитва дивовижна річ. Ми обмежені. А бог ні. Він підтримував мене на кожному кроці. Завдяки йому я тут. Він справді хоче, щоб у нас усе було найкраще. Амінь. Крістін говорила про спокій під час бурі. Ми будемо молитися про те, щоб мир і спокій прийшли сьогодні до вас у вашій бурі. І ми так само будемо молитися, щоб Дух Святий рухався в силі. Ми зайшли тут, щоб молитися за вас. Для нас це честь. Ми віримо в силу молитви і хочемо помолитися, щоб сила Божа була на вас. А перед цим я хочу прочитати свідчення Ешлі, ти пов'язана з ним. Ліза з Харрісона, Нью-Джерсі, 13 років страждала. Від Вертиго одного разу вона дивилася нашу програму і почула, як Тешлі сказала: нас дивляться кілька людей з Вертиго. Я вірю, що Бог стабілізує вас, щоб не було запаморочень, щоб вас не хитало щоразу, коли ви встаєте або повертаєте голову. Вам більше не доведеться страждати від цього. Будьте зцілені. Прийміть зцілення зараз. З вірою ліза підняла руки та прийняла зцілення, заявивши це про мене. раптово її світ змінився, немов хтось. Хтось увімкнув світло. Ліза, Ліза Сін... каже, що повністю від вертиго. 13 років страждань. Неймовірно, ще одна відповідь на молитву. У Алана Санрайз було молоткоподібне викривлення пальця ноги. Він часто відчував гострий біль йому робили ін'єкції стероїдів. Лікарі сказали, що наступний крок операція. Одного разу Алан дивився клуб 700 і Почув, як один з ведучих сказав: у когось проблеми з великими пальцями ніг, і ви відчуваєте гострий біль. Ваші пальці скорочені, але Бог вирівнює їх, звільняючи вас від усього. Того болю в ім'я Ісуса. Ален прийняв зцілення, I mean, біль одразу ж пішов, і більше не повертався. Амінь. Будемо молитися. Господи, ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Воно містить у собі владу та силу над хворобами і немочами, депресією і темрявою. Ми молимося в ім'я Ісуса. Господи, ми просимо про тих, кому важко. Отже, я бачу людей, які перебувають у темряві. Вони відчувають її. Господи, пролий своє світло в їхню ситуацію. допоможи їм відчути тепло та силу Духа Святого в ім'я Ісуса. Я Я побачила темні хмари. Люди перебувають у якомусь тумані. Я вірю, що сонце проб'ється через ці хмари. син Божий Ісус Христос прибирає туман. Нас зараз дивиться хтось, у кого хронічна серцева недостатність. Я почула це. Я вірю, що Бог оживить серце цієї людини і зцілить фізично та емоційно. Я вірю, що Бог рухається у тілі цієї людини, вим'я Ісуса. Дякую, Боже. Покладіть свої турботи на Господа, бо він піклується про вас. Про це сказано у першому Петра. Ви повинні передати йому свій тягар. Покладіть свої турботи на Господа, тому що він піклується про вас. Одна жінка почула, як Ешлі молилася про спасіння, але вирішила, що вона не гідна прийняти Божу любов. Господь говорить зараз: я люблю тебе. У Господа є майбутнє і надія для вас. Він не відмовився від вас. Не відмовляйтеся і ви від нього. Дякую. дякую, Боже, за твою безмежну любов. Дякую, Ісусе. І я відчуваю те саме. Це може стосуватися тієї ж людини або когось іншого. Ви відчуваєте сором, Бог закликає вас до себе. Він кличе вас, не соромтеся. Приходьте до нього такими, які є, і він змінить ваші серце, розум і життя. В ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Бог живий. Він діє. Слава Богу. А закінчимо ми віршем з Матвія. Шукайте ж передусім царства Божого і правди його, і все це додасться вам. Нехай Бог благословить вас і до зустрічі.